Лона прокидається в каналізації із таємничим привидом, знайомитися зі всіма механіками гри і виконувати своє перше завдання з убивств і збирання вісьми хвостів пацюків. Також ви тут знайомитеся з, можливо, вашими першими осіменителями, якщо ви будете неуважні. Також в грі присутні компаньйони. В таверні можна вибрати якихось звичайних, таких як Індіана Джонс чи вбивця гоблінів, який буде вбивати тільки гоблінів. Або ж проходити по квестам і спочатку познайомитись з Сесіль, заможною дворянкою, яка бореться за права людей, і проти зла, яке оселилося в місті. Також з вами буде Еліс, гендерно-нейтральний чувак, який всіма способами буде змушувати Лону завагітніти і продати йому її дитину. І також дівчинка-некромантка Кокона, яка є найбільшим стимулом почати грати в цю гру негайно. З кожним із цих персонажів є хентай. І якщо у вас виникнуть якісь питання, то кожному, кожному із них вже виповнилось вісімнадцять років.